Всім привіт! Ви на каналі Vitol, і сьогодні ми з вами розглянемо автомобільні аксесуари для смартфонів, а саме тримачі для телефонів, автомобільні зарядні пристрої, кабелі та розгалужувачі для прикурювача. Давайте тестувати. Я поділив увесь товар на категорії, і ми починаємо з телефонних тримачів, тобто phone-холдерів. Дуже важко відкривається, це дуже гарно, тому що ваш товар не загубиться під час відправки. Максимально звичайний тримач для телефона. Якісно тримається, навіть плювати на присоску не треба. Тут є спеціальна кнопка, яку треба зажати, щоб оці тримачі роз'їхались. Ви виставили їх по розміру вашого телефону. Ще є внизу ось такі ніжки. Ви ставите свій телефон, затискаєте його, і все, він дуже гарно тримається. Треба ще зусилля прикласти, щоб зняти. Я ось вже розкрив цю штуку, але присоска нікуди не дівається. Треба її піддіти і дуже гарно піддіти. Ого, вона як на якомусь клею чи що? Дуже ліпка. О, бачите, дуже надійний товар. Переходимо далі. На черзі якийсь телескопічний телефонний тримач. Магнитний тримач. Він теж на присосці. Цей тримач висувається вперед, можна регулювати висоту. Так, зажимаєте. Далі в нас є два варіанти у комплекті, як закріпити телефон. Магнитна пластина, яку ми можемо сховати за чохол. Дехто складає там банківські карти, гроші, а дехто магніти. Зараз ми тестуємо його. Оп. А, треба зафіксувати, я забув зафіксувати. Надійно все закрутіть та тестуємо. Дуже зручно, коли ви поспішаєте, сіли в машину, налепили цей телефон, проложили собі маршрут у карті. Все дуже гарно тримається. Можу сказати, що він витримує максимальні нагрузки по бездоріжжю, але все ж таки, якщо ви їдете на дачу по жорсткому такому бездоріжжю та ямам, то я б на вашому місці його зняв, щоб не розбити телефон або не розбити <laughs> собі панель у машині. Ще один магнітний варіант для вашого телефону. Також дуже гарно упакований. Дивимось комплектацію, що ж нам поклали? Також магніти та сам тримач. Він цепляється на дефлектори. Обираєте, куди вам зручніше прикріпити його. Залежить від того, які у вас є дефлектори і де вони. Дивіться, що я придумав. Якщо у вас не Тесла та у вас електромобіль, вам треба заряджатись, але ви не знаєте, <laughs> як вбивати час, ви можете використовувати цю штуку задля перегляду якихось фільмів, Ютубу або чогось завгодно. Наступна теж магнітна присосочка. Такий же шарнірчик, але глянцева ось ця панель. Цю штуку я вже клеїти собі не буду, я показував, як вони працюють на попередніх тримачах, але я повинен вам сказати, що ці тримачі можна цепляти як на лобове скло, так і на панель, якщо у вас пластик. Система з магнітами така ж сама.
Відрізняються вони тільки, мабуть, дизайном. Приблизно ось так він і буде виглядати. Ще один тримач з магнітом. Спочатку я подумав, що це кільцева TikTok-лампа, але <laughs> це просто дизайн. Кільцеве кільце магнітне. Дивіться, який він стильний. Цепляємо ось такий. Ого, я не можу відірвати. Тут є такий гачочок, ось бачите? Ми повинні випрямити дефлектори, висунути максимально гачок, зачепити гачок за дефлектор, треба нащупати та зажати ось цю штуку, щоб вона трималась. Мені це нагадує старі двері, які були з гачками. Зараз я прилампічу <laughs> свій телефон. Погані новини. Дивіться, магніт дуже гарний. Але з чохлом він, на жаль, не працює. Я гадаю, що цей тримач дуже добре підійде на айфони з 12-ї моделі, тому що в них вже є ось такі магнітні чохли, які допомагають заряджати телефон. Я гадаю, ця форма спеціально зроблена для айфона. Точно такий же тримач, який цепляється в дефлектор, він теж магнітний, але ось такої трикутної форми. Тут є такий зажим чи кнопка велика, яку ви натискаєте, зажим відкривається, ви з'їдаєте дефлектор, відпускаєте, і воно надійно тримається. Дуже важка коробочка, як для такого маленького тримача. Подивимося, що нам там поклали. Звичайна голівка тримача, ми таку вже бачили з вами. Ще одна система кріплення до дефлекторів. Ми розкручуємо ось цю середню ніжку, вставляємо в дефлектор, потім затискаємо, і він вже надійно тримається. Дуже прикольний, такий маленький, як зажим для волосся у дівчаток. Універсальна така річ, вона цепляється до дефлектора ось таким зажимом. Тримається він теж непогано. Цей зажим може вас підвести, якщо у вас дуже важкий телефон. Але дуже зручно, якщо у вас декілька автомобілів, <laughs> але один тримач. Ви можете з ним ходити в різні машини. Так швидесенько зняли, прикріпили до іншої машини. Ось так. Ні, так не треба робити. Ще один магнітний хлопчик, мабуть, ви вже втомилися. Але я ж хочу як краще показати увесь асортимент. Такий міцний хлопчик, дивіться, сам тримач, він кріпиться теж на тремовський скотч. Ну, це вже назавжди, я гадаю. Цей тримач буде гарним бонусом для тих, хто грає на гітарі. Ви можете використовувати цей магнітний тримач з тремовським скотчем як медіатор для гітари. Цей тримач дуже схожий на той, що ми дивилися першим, який не магнітний, тримається завдяки зажимам, але цей без присоски. Він струмляється у дефлектор. А це вже, так скажемо, цвях програми. Це не тільки тримач, а ще й зарядка бездротова. Це, скажімо так, додаткова версія тримача, тому що сам кронштейн до нього не йде. У комплекті бабушка зв'язала ось такий в'язаний шнур, сама зарядка та китайський айфон. Такий. Ну і магнітики. Ви вструмляєте мікро USB шнур ось сюди. Інший кінець USB ви вструмляєте в USB чи в прикурювач. Зараз ми вам покажемо. Докуповуєте або використовуєте з іншого тримача ось цей кронштейн і кріпите телефон, той телефон у вас заряджається. І тримач, і зарядка два в одному. Ми закінчили з тримачами і далі переходимо до розгалужувачів для прикурювача. Ця штука буде дуже корисна для живлення смартфонів та ноутбуків. У комплектації цієї моделі йде сам розгалужувач. Тут є три прикурювача та два USB. У бренда VOIN представлено декілька різних розгалужувачів. Функціонал їх такий ж самий, як і у цього розгалужувача. Вони відрізняються кількістю слотів прикурювачів та USB. Переходимо до автомобільних зарядних пристроїв. Вони відрізняються кількістю портів, дизайном та формою. Ми розпакуємо ось цей, тому що в нього прикольний дизайн та ще в нього є вольтметр. Скажіть мені, будь ласка, а як же ж ми можемо перевірити нашу автомобільну зарядку, якщо в нас немає швидкого кабелю? А ні, все-таки є. Магнітний 360, Type-C червоний, мікро USB для Android та ось такий от дуже цікавенький різнокольоровий з магнітом. Давайте його відкриємо і подивимось. Ми підключаємо вже третій продукт від VOIN. Цей кабель можна використовувати як прикрасу для ялинки. Дивіться. На жаль, музика не йде у комплекті. Не дивлячись на те, що цей випуск був дуже довгим, ми вам показали не всі товари. Усі товари ви можете подивитися та обрати на сайті Vitol або в Одесі за адресою вулиця Дальницька, 43/15.